Привіт, хто дуже сильно любить осінь, як і я, а осінь вже скоро закінчується, вже після Хеллоуіна вже будуть готуватися до зими, вже магазини всі в новорічних товарах. Так, тому ми з вами будемо проживати майже останній місяць осені дуже круто. Я зробила список, що ми разом з вами зробимо. Перший список – це що потрібно приготувати цієї осені. Перше – це синабони, це смачні булочки з корицею. Я ще готувала їх і в дитинстві, і коли вже переїхала в Польщу, їх готувала, тому приготуємо разом з вами цей смачненький рецепт. Друге, я хочу вам показати рецепт свого осіннього супа, гарбузовий суп. Обожнюю його, я навіть купила для нього спеціальні тарілочки у вигляді гарбуза, тому також хочу поділитися смачненьким осіннім рецептом супа. Третє, що ми з вами приготуємо, це знаєте що? Це, звичайно, кексики. Саме звичайний десерт, <laughs> напевно, так. Я купила формочки осінні, тому також хочу встигнути їх приготувати. Четверте, це дуже цікаве печиво, знаєте, яке у вигляді пуговичок. Ось так він виглядає. Це печиво у стилі Кароліни в страні кошмарів. Це прям мультик мого дитинства, і я навіть зараз люблю його переглядати. Не всі можуть його оцінити, але він дуже цікавий і прикольно зроблений. П'яте, що я хочу приготувати, це піца, така хеллоуінська у вигляді привида, або ще піца як гарбузик. Також хочу з вами приготувати. І ще, що ми з вами приготуємо, шосте, це вафлі. Я купила маленьку вафельницю спеціально для гарних осінніх рецептів і не тільки осінніх. Також зроблю обзор на свій TikTok, і ми з вами приготуємо навіть сьогодні їх, і скоро відео вийде на цьому TikTok. Як вам список, що ще додати, може я навіть ще щось додам, тому що я можу щось забути, але ми з вами будемо потихеньку його робити, і кому цікаво, як ми будемо його робити разом з вами, можете підписатися на цей TikTok. Чекаю вас.